Е сто двадцять сім, Е чотириста чотирнадцять, Е дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ці індекси сьогодні не тільки несуть шкоду нашому організму, додані в продукти, а й, на щастя, відлякують покупця. Нині свідомих українців більше, і вони обирають натуральне. Все частіше споживач відмовляється не тільки від Г М О, хімічних консервантів та емульгаторів, а й від оброблених агресивними пестицидами продуктів. Коли мова йде не про готовий продукт, а фрукти, овочі, яйця, від них ми завжди очікуємо первинної користі. Все це про органічні товари.
Ми не використовуємо у себе в господарстві ніяких пестицидів, гербіцидів для вирощування продукції. І, тобто, ну, така продукція є більш якісною, також, ну, і безпечною. Так, також органічна продукція відрізняється органолептично, саме овочі та фрукти вони відрізняються на смак. Це можна, ну, якби ярко так побачити там в кавунах, в динях, в наших, у нас є також курячі яйця, яйця також відрізняються на смак.
Антибіотики та консерванти у продуктах пригнічують наш імунітет, провокують появу алергій. Органіка – це ж про чесність. Жодних домішок, тільки професіоналізм при вирощуванні і високі стандарти виробництва, які не знищують природних ресурсів, а навпаки, захищають довкілля та зберігають родючість ґрунтів.
У нас насправді дуже великий асортимент. Ми маємо і свіжі овочі, фрукти. Ми єдині, хто вирощуємо персики органічні в Україні взагалі. А у нас багато консервованої продукції, тобто це баклажани на багатті, які ми смажимо саме на багаті фруктових наших дерев, а також вялені томати, це наші відомі всім кавуни органічні. Також ми маємо кубічні кавуни і кавуни в формі сердечка, які дуже популярності набрали вже у нас третій, здається, рік.
Влітку на прилавках столичного ринку можна було знайти овочі, фрукти та органічні кавуни дунайського аграрія. А зараз саме сезон в'ялених помідорів, джемів та органічних баклажанів, запечених на багатті.
Тут прямо такий аромат димка, ви одразу його самі відчуєте, тому дуже раджу вам зараз його скуштувати.
Угу. Ну, давайте з них і почнемо.
Так,
Зараз це так обережненько зроблю.
продегустуйте, і ви одразу почуєте це багаття.
Ну, це правда, дійсно, я відчуваю просто, що воно було прям на вогнищі.
Так.
М, дуже смачно.
Органічні товари не набагато дорожчі за звичайні. Півтора літра соку вартуватимуть від ста сімдесяти до ста дев'яноста гривень, а банка органічних в'ялених томатів обійдеться приблизно у двісті сорок. Широкої популярності набувають сьогодні веганські продукти. У сучасній інтерпретації це широкий вибір котлет, фаршу, нагетсів і навіть веганської риби.
Сашимі зі смаком лосося, зі смаком копченого лосося і зі смаком тунця. Воно робиться у нас на основі рисового борошна, водорослів. Туди також входять спеції відповідні і натуральні рослинні веганські ароматизатори. Це тунець.
Угу.
З цього боку це сашимі копченого лосося, а це звичайно. Це буде трішки соляніше, це менш соляне.
Я навіть не знаю, рибу теж ніколи в житті. Ну, давайте, тунець той тунець. Власне. Це абсолютно веганський тунець, виготовлений з натуральних продуктів, будемо куштувати. М. В нього трохи м'якіша текстура, ніж у справжньої риби, мабуть. Але це все ще смачно.
Такі продукти можна використовувати для суші або бургерів, викладати на канапки, в салати або як підкаже ваша фантазія. Деякі з них можуть стати окремою м'ясною стравою на столі.
М'ясна продукція також у нас є. Це бургер, ось він в готовому вигляді. Це е, на основі соєвого текстурату. Таких, які шкодять здоров'ю, тут такого нема, бо люди, які вегани, вони дуже ну, за здоров'ям своїм слідкують, і для них це важливо. Тому ми стараємося підібрати такі інгредієнти, щоб воно було їм корисно.
Веганська риба обійдеться у сто сорок гривень за сто грамів, нагетси – сто вісімдесят три, як і порція фаршу, а котлета по-київськи від виробника трохи більше двох сотень гривень. Тож обирайте свідомо і вирушайте на столичний за органічним та корисним. Яна Богославська, Андрій Сидорович. Спеціально для Апостроф TV.